Ішов великий цар, що, щоби страждати. Ішов невилучно, як могутній Бог. Сидів він, як людина на святі. Так радо зустрічав його народ. Стелили в захваті під ноги одежини, лягало віття на дорогу перед ним одні стелили, бо його любили, а інші, бо він мертвий з воскресів. Усі навкруг так радо величали, благословен будь, цар, що в Боже йде ім'я, осанна, слава у Вишні, всі кричали, подумали поставить за царя. А він ішов не царських жить в палатах, хоча достойним був він царювати. А він ішов людей землі спасати, а він ішов за грішних. З радістю рукою не махав їм, так як вітають весь народ земні царі, коли усі їх раду зустрічають, і славу їм приносять на землі, а його очі, сповнені сльозами, що не прийняв його Єрусалим, як птах підкрила свої вас, хотів узяти, та ви мене чомусь не прийняли. Тепер осанна потім розіп'яти, о, це усе як можна зрозуміти. Він міг відмовитись, но не прийняти. Та хто, як він, ще може, так любить, все створено навкруг його любов'ю. То слава, то лице уже плюють. Що гріх зробив людину і за всі гріхи свої святого розіпнуть. А зараз слава, зараз всі осанна не знали, нащо він ішов, а він ішов за них всіх помирати. Вела велика до людей любов. Чи маємо ми таку любов до нього покласти, щоб до них своє життя? А Він. Ногами не пройде по ньому, візьме на руки, як своє дитя і понесе через усі незгоди до царства свого там, у небесах, коли, коли Христа зустрінеш на дорозі, впади до ніг, як до свого Отця, Тримай невілку, серце у долонях, йому віддай, його він збереже. Чи молодий, чи сивина на скронях, обійме, як дитя своє тебе, амінь.